У вересні Андрій Лунін продовжив контракт з Реалом, однак стабільної ігрової практики у новому сезоні знову не отримав. Це одразу переросло у чергову хвилю чуток про можливий трансфер двадцятишестирічного українського голкіпера. Вони активізувалися в останні шість місяців та особливо наприкінці кампанії двадцять чотири двадцять п'ять, на тлі перебудови у команді. І здається, що саме зараз Андрій Лунін на роздоріжжі, і вірогідність переходу нашого голкіпера в інший клуб з топ-чемпіонату вкрай висока. І навіть зараз, попри те, що Тібо Куртуа знову отримав травму, і Андрій Лунін матиме шанс, аби знову показати свій клас, здається, ситуація сильно не зміниться. Різні джерела писали, що мадридці готові відпустити Луніна за двадцять п'ять тридцять мільйонів євро, якщо він сам цього захоче. Щодо Хабі Алонсо, який вже очолив Реал, то він нібито бажав би залишити Андрія другим номером, але не перешкоджатиме продажу. Тож ми зібрали усі чутки за останні півроку в одному місці з оцінкою джерел, які публікували інформацію, щоб розуміти, наскільки варто у неї вірити. Друзі, привіт! За мікрофоном Макс Коляда. А це відео на дев'яносто дев'ять відсотків складається з ось цього матеріалу на сайті tribuna крапка ком. Ми його адаптували під формат відео і розуміємо, що не кожен з вас любить сидіти і читати. А ось на фоні послухати – це вже куди краще для сприйняття. Тож заряджайте свою козацьку вподобаєчку, накручуйте волюме, чайок, кавуся, хто як любить, і come on. Новий виклик для Андрія Луніна. Куди може перейти український воротар Реала? Італійський Мілан. Россонері згадували ще у березні. Локальне видання «Спаціо Мілан» написало, що Лунін перебуває у списках клубу на випадок, якщо не вдасться продовжити контракт з Майком Меньяном. Проте кандидатом номер один називали Люка Шевальє з Ліля. Натомість у п'ятницю двадцять третього травня з'явився інсайт від Defensa Central, який найчастіше фігурує у чутках щодо Андрія. Це не прям топове джерело, але як мінімум не найгірше, бо має свої зв'язки з дотичними до клубу людьми. Тут трохи більше конкретики, наприклад, ймовірність продажу Меньяна Міланом, щоб не втратити його безплатно влітку двадцять шостого. Адже домовитись про пролонгацію не вдалося. Італійці оцінюють Луніна у п'ятнадцять мільйонів євро. Реал же, як ви зрозуміли, хоче двадцять п'ять. Конкуренти для Луніна у Мілані – це тридцятитрирічний воротар Марко Спортьєло та голкіпери академії. Загалом це була би вкрай схожа історія до тієї, в якій Андрій перебуває вже який рік. Меньян, попри те, що не видав цього сезону оверперформансу, за цей сезон він пропустив більше, аніж за усі попередні, це здебільшого пов'язано з загалом невдалим сезоном міланців. Крім того, не забувайте, що Меньян є основним кіпером Ле Бльо. Тож, спираючись на свою думку, можу сказати, що Россонері Не найкращий варіант для Андрія Луніна. Турецький Галатасарай. Насправді це найконкретніший варіант, бо інтерес до Луніна особисто підтверджував, зокрема, президент клубу. У Галатасараї Андрія розглядають як заміну легендарному Фернандо Муслері, який покине команду цього міжсезоння. Також був інсайд від Марка, мовляв, турки є найбільш наполегливими, а агент Жорже Мендеш проводить попередні перемовини. Видання Споркс додало, що переконати Луніна клуб хоче участю у Лізі чемпіонів. Його можливі конкуренти, а якщо точніше один можливий конкурент, це знову ж таки тридцятитрирічний воротар Гюнай Гювенч. Тож, що ми маємо? Відсутність конкуренції, повна довіра, очевидно, що ти будеш грати увесь сезон, плюс схожий до Іспанії клімат, трафік міста Стамбул. У цього варіанту є один тільки нюанс – це турецька суперліга. Далеко не той рівень конкуренції, не така щільність поєдинків, але з іншої сторони ми бачили лише круті фрагменти у грі Луніна. А ось як він проявить себе вдовгу, особливо коли клас партнерів на дві голови нижче, це цікаво. Можливо, то був би класний трамплін сплигнути з десятого поверху, на якому Реал, на трамплін у вигляді Галатасараю на першому поверсі і полетіти в космос. В будь-якому випадку, якщо трансфер відбудеться, друзі, то ви про то дізнаєтеся першими, бо на трибуні є розділ «Трансфери», де з'являються найоперативніші чутки, інсайди і, власне, підтвердження. Користуйтесь, лінк саме на цей розділ буде в описі під цим відео. Турецьке Фенербахче. Інсайд полягав в тому, що Лунін потрапив у список Жозе Моурінью, який той надасть керівництву перед літнім трансферним вікном. Клуб хоче знайти довгострокову заміну Домініку Ліваковичу, який, ймовірно, залишить команду. Він отримав трансферні пропозиції з Англії та Саудівської Аравії і повідомив про своє рішення піти. Його можливий конкурент – двадцятишестирічний Ірфан Егрібаят. Тут зупинятися надовго, друзі, не будемо. Здається, Галатасарай – пріоритетніший варіант. Астон Вілла. Дефенса Централ за останній місяць аж двічі постила про інтерес бірмінгемців. Обидва рази на основі чуток про продаж Емільяно Мартінеса у Саудівську Аравію. Адже клубу потрібно виручити кошти для збалансування ситуації під фінансовий фейерплей. Українець нібито головна опція на заміну. Також вказано, що Астон Вілла, як і Галатасарай, пропонують Андрію кращі особисті умови, ніж він зараз має у Реалі. Хто можливі конкуренти, це по факту лише молоді голкіпери з академії без досвіду, адже у тридцятип'ятирічного Робіна Ольсена закінчується контракт.
Вілла здається, забігаючи наперед, найпріоритетнішим варіантом без слабких місць. Мартінес йде, Лунін приходить, конкуренції немає, лише доказувати і тримати шалений ритм А П Л. Все в руках. Ну, Андрій же, власне, воротар. На мою думку, саме цей варіант для Андрія є найкращим. Боруссія Дортмунд. Тут дуже простий сценарій. Луніна розглянуть, якщо продадуть Грегора Кобеля. Швейцарцем цікавився Челсі, однак тепер оформити трансфер буде важче, оскільки Боруссія пробилася у Лігу чемпіонів та не потребує екстрених продажів через втрату призових. Кобель оцінюється приблизно у сімдесят мільйонів євро. І для Луніна залишиться лише один конкурент – тридцятичотирирічний Олександр Майєр. Ви все правильно зрозуміли. Будь-який клуб, котрий чи то хоче продати, чи то в якого хочуть купити його основного воротаря, хоче придбати Андрія Луніна. Боруссія вже ж не найгірший варіант, але тільки в тому випадку, якщо Кобеля продадуть. Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті, Мадридське Атлетіко. І я не просто так, друзі, об'єднав ці три варіанти, бо вони виглядають найменш ймовірними. Луніна може придбати Ем Ю у разі продажу Онана, але чи обере Андрій нинішнє Ем Ю, ой, як сумніваюсь. Щодо Ман-Сіті, то інформація була від вкрай ненадійного джерела Gold Digital. Лунін разом з Унай Сімоном з Атлетіка Більбао та Алексом Реміро з Сосьєдада начебто входить у трійку претендентів на заміну Едерсону. Масштаб інсайду ви зрозуміли. Ну а з Атлетіко все ще простіше. Вони принципові вороги з Реалом. Уявляєте, який буде сморід після трансферу? Висновок. І висновок в цьому випадку робити, на мою думку, досить просто. Як мені здається, у Луніна наразі є три реальні варіанти. Варіант перший – це лишитися в Реалі і далі чекати з моря погоди. Варіант два – їхати до Туреччини і в якомусь сенсі перезапускати кар'єру, знову доводити, ловити моменти для хайлайтів і так далі. І варіант три – Астон Вілла. Якщо вони справді цікавляться нашим козаком, якщо вони реально продадуть Мартінеса, це, напевно, найкращий варіант для Андрія, який тільки може бути прямо зараз. Друзі, а який варіант, на вашу думку, найкращий для продовження кар'єри Андрія Луніна? Пишіть свої коментарі. І не забувайте, що в описі під цим відео є багато корисних лінків, зокрема на застосунок трибуни, на сайт і так далі. Ну і звісно, ставте вподобайку, якщо було цікаво. За мікрофоном був Макс Коляда. Бажаю вам гарного дня.